Феєрверки ми не запустимо, не бійся, ми країна, Україна, свят у нас немає більше, сидимо, ждем мороза, це тобі, як Дід Мороза, подари нам миру щастя, я прохаю тебе, Боже. Феєрверки ми не запустимо, не бійся, ми країна, Україна, свят у нас немає більше, сидимо, ждем мороза, це тобі, як Дід Мороза, подари нам миру щастя, я прохаю тебе, Боже. Новий рік уже прийшов, що це Дід Мороз прикол, він у нас сніга не найшов, сніги бурі ляшно так, але я зустріну рік, прямо як ніяк, а що тобі іще сказать, да бухаєм, сидим, друзі, за столом, там на фронті хлопці, ми у каміна гов, стопка в стопці, кажеш тости, випиваєш ти бігом, трек за треком людство знає, що тобі і новий рік, змія скаже, що буває там у них. Феєрверки ми не запустимо, не бійся, ми країна, Україна, свят у нас немає більше, сидимо, ждем мороза, це тобі, як Дід Мороза, подари нам миру щастя, я прохаю тебе, Боже. Феєрверки ми не запустимо, не бійся, ми країна, Україна, свят у нас немає більше, сидимо, ждем мороза, це тобі, як Дід Мороза, подари нам миру щастя, я прохаю тебе, Боже. Подари нам миру щастя, я прохаю тебе, Боже. Подари нам миру щастя. В кожній хаті гімн лунає, але все ж таки я також свято зустрічаю, хоча свята тут немає, вся сім'я на Україні знає, що як треба зустрічать новий рік, як нове серце його не відшукать. Феєрверки ми не запустимо, не бійся, ми країна, Україна, свят у нас немає більше, сидимо, ждем мороза, це тобі, як Дід Мороза, подари нам миру щастя, я прохаю тебе, Боже. Феєрверки ми не запустимо, не бійся, ми країна, Україна, свят у нас немає більше, сидимо, ждем мороза, це тобі, як Дід Мороза, подари нам миру щастя, я прохаю тебе, Боже. Подари нам миру щастя, я прохаю тебе, Боже. Подари нам миру щастя, я прохаю тебе, Боже.